2 години прогорів наш камін, зафіксуємо температурні режими обудови і решіток. Отже, над каміном у нас температура з решіток ось так. Наша теплова ще не зовсім камера прогрілася, але є можливість через тепловізор вже зробити якісь заміри і побачити температура обудови. Це вам не силікат кальцію, але це і не п'єц. Якийсь такий середній варіант. На решітках ось така температура. Це у нас друга кімната, третя кімната і ванна. Кімната номер 3. Санвузол. Ось це санвузол, друзі. Відпочинкова кімната ще раз. Кімнати мають панорамні вікна. Це господарська відпочинкова кімната. Ще раз міряємо тут температуру на решітці. І кімната зразу над каміном. Тобто тут у нас іде шахта димовідведення. Друзі, нагадаю, камін – це не є основний обігрів, основний обігрівальний прилад вашого будинку, це є догрів, це є альтернатива, це є естетика. Але якщо у вас будинок зроблений якісний, з мінімальними тепловтратами, тоді цим приладом можна, в принципі, і обігріти будинок. Але, як правило, має бути якийсь основне джерело опалення, або підігрів підлоги, або батареї, твердопаливний, електрокотел, газовий котел. Але і завдяки ось такому товаришу можна, в принципі, обігріти будинок залежно від вашого образу і стилю життя. Ну, а ми їдемо далі. Всім добра!